Добрий вечір, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Сьогодні я з Іриною Клевер. Чекали, чекали і дочекалися. Пані Ірина, вітаю вас.
Вітаю, Дімочка.
Друзі, хто нас любить і хто не любить, підпишіться на наші канали, на мій Костильов Онлайн і на прогноз ТВ Таро ТВ Ірини Клевер. Це дуже важливо. Коментуйте, багато хорошого пишіть, погане не вздумайте і донатьте на Збройні Сили. Оце ваша підтримка в нашій перемозі. Пані Ірина, хочу вам сказати, що у нас же був ефір з вами, де ми говорили, що Україна повернеться до якогось коріння свого, віднайде оці союзи. І тут президент Зеленський їде на відкриття Нотр-Дам де Парі. Я думаю, боже, він так обнімається там, скільки людей. От давайте подивимося з точки зору, от що це така була за подія. Може, ну, там не будемо багато розкладати про неї, але сам факт, що це була подія для України і Франції. Те, що президент був на відкритті Нотр-Дам де Парі, оця зустріч з Макроном і Трампом для України, що це?
Це перший крок повернення до свого коріння. Показую.
Угу.
Оце коріння, оце крок,
Угу. Да.
а оце теж карта повернення. Тобто перший крок повернення до свого коріння. Так воно і читається.
Угу. Окей, давайте так, чи матиме Україна в 25-му році якісь реально серйозні союзи з Францією? От Франція, тому що ми раніше дивились про Макрона, якось там не кує не меле. А що зараз буде?
Так, чи матиме Україна коріння з Францією?
Ну, або союзи якісь, або щось таке, що їх буде поєднувати, об'єднувати.
В 25-му році ні.
Не буде, да?
Буде.
Окей. <clears throat> 25-й рок подивимося пізніше. Але давайте тоді все-таки це якась значуща. Тобто Україна, це ж не тільки про Францію, це взагалі як вхід в Європу, да? От все-таки, тобто коріння не тільки.
Да, да.
Тому що, друзі, дивіться сьогодні одну програму про те, що і про королеву Францію, Анну, і ще одну в Англії королева, яка була теж дочкою Ярослава Мудрого, і там дуже багато реально, ми про них мало знаємо.
Угу.
І тут виходить, що ми якось затусувалися з цим Трампом. І там вмовляли чи не вмовляли. Наскільки поворотною є подія оця зустріч? Трамп, Макрон, Зеленський.
В Україні, да?
Для України, так.
Ну, дивіться, вона на довготривалу перспективу так, є тут така карта, да?
Да.
А так, щоб вирішити питання якісь, які на зараз потрібні, ні, ні, тут немає такого.
Угу. Угу.
Якраз таке, те, що нам треба, то немає. А от довготривала перспектива тут є.
<laughs> А пані Ірина, а реально багато хто пише і відео показує, що Трамп був якийсь, наче, знаєте, як людина розсіялася, дезорієнтована. Давайте подивимося, от Трамп взагалі от в цей період в Нотр-Дамі і взагалі зараз, в яких він станах перебуває відносно України? У мене таке враження, що він сам не радий, що вліз в ці ділішки.
У нього є якась думка стосовно України, і вона така різка, чітка.
Угу.
Зараз я подивлюсь, що це за думка про припинення війни. Він чітко, чітко знає, що її треба припинити.
Угу. Угу.
Оце війна, припинення, а оце він чітко знає.
Тобто він це чітко знає. А в нього вдасться, от знаєте, як результат, вдасться в Трампа припинити війну в Україні?
Так, не так, як би нам всім хотілося, але вдасться.
Угу. А що значить не так, як нам всім хотілося? Що ця фраза значить?
Я подивлюсь. Там буде пункт на повернення всіх територій через деякий час, тобто пізніше. Нам би хотілося, щоб раз і зразу все повернули і все стало на своє місце.
Угу.
Да?
Тобто ми можемо сказати, що в нього це вдасться?
Чи вдасться зупинити війну?
Да? Чи вдасться це реалізувати цей план, який він задумав?
Да, він уже навіть перший крок робить туди.
Угу.
Да.
Окей, тоді давайте, ми ж одна сторона війни, є ще ж Росія. А як він з Росією комунікує?
Угу.
От взагалі, яка в нього комунікація з Кремлем, з російськими оцими, ну, керівництвом, верхушкою?
Там нема конекту, мені хочеться сказати.
Нема, да?
Нема. Мгм.
А щоб був коннект, поміняють Керманича? Тобто цю харю Путіна поміняють в найближчий час?
Да. Да, вже навіть готують події, щоб не сталося.
А яка це подія може бути? Що це з ним може статися?
Отруєння. Отруєння, яке подіє через деякий час. Тобто не одразу, а через деякий час воно буде діяти.
Мгм. Ну, це публічно буде? Тобто це ж у нас він тройник чи четверник, а от публічно скажуть, що Путін ну, загинув, вмер, подох.
Кажуть.
Скажуть, да?
І тим самим вони знімають з себе відповідальність.
А, типа все він робив, да, а ми тут ні при чому. А коннект з'явиться у нього з Трампом, у цієї в нової влади?
Да. З'явиться.
Друзі, я нагадую, що я коли періодично повторюю наші ефіри і пишу, що це повтор, щоб ви, тому що ми робимо дуже цікаві розгорнуті ефіри, щоб якось ви знаходили цю нитку, тому що це все-таки цікаво дуже, як дослідження. Пані Ірина, у нас там було, пам'ятаєте, колись, що через 2 роки повернуться окуповані території. І це ми якось тоді говорили про Луганщину і Донеччину. А що тепер і Запоріжжя, і Херсонщина теж на 2 роки підуть? Якщо по цих розкладах, там теж території повертаються за якийсь період. Вони всі разом повернуться через якийсь період, чи якось по частинам, частинами?
Ні, а Запоріжжя і Херсонщина першими повернуться, а потім уже Луганщина, Донеччина.
Да. А оцими першими це який період взагалі? Хоч якийсь, я не знаю, в 25-му році повернуться вони?
Щас. Да. У 25-му році, але туди під кінець, бо десятка. Оце карта повернення. Показує повернення. Оце дають, тобто нате забирай. Так, а оце скрито.
Мгм. Україна погодиться на оцю умову, оцю повернення територій згодом?
Погодиться.
Погодиться.
Ось, погодиться. Так.
Чи буде там умовою, що там будуть розміщені війська миротворчі там НАТО чи інших країн? Чи будуть на окупованих територіях розміщені війська, от миротворчі контингенти?
Будуть. Будуть, тільки в невеликих масштабах. Тобто не, ну, може, отряд, я не знаю, якийсь невеликий.
Ну, небагато, невеликі. А взагалі, оці, от, як ви кажете, невеликі загони миротворців, як вони вплинуть?
Мгм.
Тобто вони не дадуть Росії можливість наступати знов? От бачите, багато ж і в нас в ефірах звучало, і люди пишуть, що дай тільки перепочити Росії, вона піде з новою силою.
Вони будуть тримати оборону, щоб вона не пішла знову.
Ага.
Вони будуть щит такий робити.
І що, в результаті всі території повернуться?
Ну, ми тільки що дивилися, зараз подивимося.
Ну, тобто, да? Це таке було навіть риторичне питання, прямо здивувався.
Ну, по ітогу воно повернеться.
Ну да, я знаю.
Не одразу. Через час.
Час розтягується, час розтягується.
Мгм.
Отак, дорогі любесенькі, ставте лайк.
Мгм.
Пані Ірина, рухаємося далі. Оце падіння Асада в Сирії.
Мгм. Мгм.
Як воно взагалі вплине на російську владу?
Ще. Мгм.
Ну, дивіться, фраза йде така, що Путіна підставлять, ну, тобто оце падіння в Сирії, а воно підштовхне когось видати, щоб себе зберегти.
Да.
Отак я вам скажу.
Асад зараз прилетів в США, в Москву.
Підштовхне.
Він зараз з сім'єю перелетів в Москву. Москва видасть Асада, якщо його будуть шукати. Я ще не чув, щоб його шукали, але давайте. Москва видасть Асада?
Да.
І що вона отримає за це?
Частичне, щас, часткове приборкання санкцій, щось там будуть передивлятися.
Ага. Окей. То ми тепер можемо спитати зразу, чи Росії знімуть санкції частково у 25-му році?
Да, знімуть. Знімуть.
Угу. Отак от. Тобто реально і Трамп, те, що Трамп заявляв, що він готовий зняти санкції. А давайте, вони знімуть санкції, і Росія тоді остаточно вийде з України?
Да.
Ну, тобто санкції будуть зняті, да?
Да, да.
Прям всі-всі-всі?
Ну, частково ми бачили, а зараз всі подивлюсь, а всі-всі знімуть у 25-му році санкції з Росії. Ні, не прям всі-всі-всі, якісь залишать. Карта повернення, які
Угу. Звичайно, хай залишать. Добре, пані Ірина, цікаво. Друзі, я хочу, щоб ви теж згадували, що було, щоб воно все про одне, як не крути, я буває сам дивуюся. Тоді трошки про Україну. Зараз пишуть, що на Сумщину росіяни вторгнуться в Сумщину в найближчий час. Давайте подивимося, чи буде вторгнення в Сумщину в найближчий час російських військ?
Вторгнення будуть, але воно буде зупинене.
Угу. Але буде все-таки, да?
Зупинено. Буде. Да, да.
Тобто, але його зупинять, дай Бог, Господи Боже, дай Бог. А до останнім часом багато розмов про наступ з півдня. Запорізький наступ, запорізький напрямок, Херсонський напрямок. Чи буде реально наступ в районі Запоріжжя міста?
Теж буде. І теж відіб'ють.
Угу. Херсонський напрямок.
І там буде.
І що, пройдуть чи відіб'ють?
Як відіб'ють. Відіб'ють.
Ну да. Просто знаєте, що ну, виходить, ну, експерти говорять взагалі, і наука говорить, що перед домовленостями завжди найзапекліші бої. То давайте зараз, чи перебуває Україна в стадії, оце, знаєте, коли вже ми вже от все, вже почти кінець, і кожен хоче урвати собі найбільший шматок. Ну, звичайно, Україна хоче відвоювати, а Росія завоювати.
Угу. Так,
Чи зараз відбувається оцей процес самого високого піку війни, коли йдуть найвищі ставки, от саме зараз?
так. Дуже завищені ставки. Бо лицар мечів перевернуті, це коли він мчиться просто як по трупах, я би сказала.
Дуже, так? Мгм.
Да.
То що, Орешник полетить знов?
Да, ну він не долетить. Не долетить. Полетить, але не долетить.
Тобто він впаде на Росію?
Щас. Ні, на кордоні між Росією і іншою країною. Щас подивлюсь, це нашою. Да, на кордоні, там, де вода, на кордоні біля води. Полетить.
І що з причини? Це буде якийсь масштабний вибух, чи це просто падіння?
Вибуху не бачу, бо вода спасе.
Ага. Окей, друзі, дай Бог, щоб такого не було. Просто, пані Ірина, ви ж з Дніпра, як не крутіть. А ви ж там, вас там говорять про цей Орешник, який прилетів на Дніпро?
Звісно, говорять.
Ну, от, ну, що говорять у вас?
Ну, що, це щось страшне, це щось таке, от, ну.
Тобто люди реально чули його, як воно вибухало, все, і, ну.
Як не чули, звісно.
Ну, таке, добре. Дай Бог, щоб ніхто більше в Україні не почув цього орешника, щоб воно десь згнило ще раніше, ніж вилетіло. Оце падіння на воду, оцього орешника. Ми з вами скільки разів бачили оцей вибух, пам'ятаєте? Вибух, вода, в нас через раз воно було. Оце і буде, знаєте, як остання крапля, чи ще ні?
Щас. Ні, це не останнє, це передостаннє. Після того ще щось буде.
Ну, то давайте, оця остання крапля, це буде пов'язане з вибухом атомної станції, і ми спитаємо тоді якою. Чи це буде Київ, наприклад? Ні?
Не атомна станція, ні.
Ні. Це буде Київ?
Щас. Не Київ, біля Києва.
Що там є біля Києва?
Ну, є дамба київська.
Це не дамба. Я відчуваю, що це не дамба. Ні, це не дамба.
А давайте, ну, от просто, чи може я неправильно поставив питання, це оце вам так і сказало, що біля Києва, да?
Да.
Господи, не легше стало цього. <laughs> Друзі, це я сміюся, це просто істеричний сміх. Добре, оце біля Києва. Які це взагалі наслідки? Що це взагалі може бути?
Які наслідки, що воно, ну, скажімо так, щось зірветься, да, біля Києва?
Да, біля
Ну, в повітрі побачимо сяйво, звісно.
А, це його зіб'ють, я поняв. Буде збиття.
Воно впаде. Ну, я вам читаю, бачите, воно впаде, ну що, далі що? Впаде, що?
На полі десь чи? <chuckles>
Да, десь на полі, ось у поле, поле горить.
Слава Богу, я мрію, щоб кожну ракету збивали на полях, щоб не долітала до жодного будинку. То це і буде остання крапля, це вони зіб'ють і все, да?
Да, карта, бачите, мір. Тобто це буде остання крапка.
Господи. Тому що цей орешник реально тримає в напрузі людей. Я бачу, як і люди пишуть, Боже, дай Бог, щоб його збили, і щоб в них ну, я вірю, що в них нічого не вдається в росіян. Але, пані Ірина, треба подивитися ще наостанок, чи подивитися про Дніпропетровську область.
Угу.
Тому що ми кажемо, ставки повишаються, і вже говорять про те, якщо буде хоч щось захоплено в Дніпропетровській області, росіяни будуть настоювати на перемовинах, щоб ну, це відійшло до них. Навіть на якийсь там період. Питаємо, чи буде захоплена хоч якась частина Дніпропетровської області?
Ні, не будуть.
Тобто не будуть росіяни стояти на другому, на лівому березі Дніпра, міста Дніпро.
Зараз росіяни стояти на лівому березі Дніпра. Ні. Біля кордону області так, а в області ні.
Пані Ірина, пам'ятаєте, ми говорили, що на фінал скільки Донецької області буде захоплено? Ви сказали, Діма, не всю. Ну, 10% точно не захоплять, навіть 25% ми казали. Десь так от зараз воно є. Буде захоплено більше? Залишається десь 25% області Україна контролює.
Буде.
А?
Залишається. Залишається.
Ой. <clears throat> Боже, дай Бог, щоб тільки було все добре. Пані Ірино, давайте хорошу карту на фінал. Скажемо так. В НАТО не беруть, Європейський Союз не беруть. Чи вдасться Україні оце свій шлях мати? Свій шлях з усіма дружить, але мати свій шлях, бути захищеною, бути багатою і процвітаючою.
І при тому без НАТО, да? І без Євросоюзу.
Да?
Ну, щось вона буде своє создавати. Якийсь свій союз буде.
Угу.
І це буде їй опора.
Дай Бог. Господи, дай Бог. Пані Ірина, дякую. Ви завжди прекрасна. Я вас обнімаю. До скорої зустрічі.
До скорої зустрічі.